Напевно, хлопці, опинившись в небезпечній реальній ситуації, перед початком бою чують в голові е, початкове традиційне «хаджиме» від майстра. Зараз виконується техніка джуваза, яку о, ну, наказав, запропонував о, майстер. Мається на увазі, він дав напрямок хлопцям, що ми робимо або захват лише такий, або імітацію лише такого удару. Ну, а відповідно, партнер, який працює, має робити все те, що він знає, і фантазувати, і бути в даний момент митцем, навіть творцем. Він не робить конкретно вказану вправу, яку йому щойно сказали.